Усім привіт! З вами Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися гру під назвою Roblox, і це у нас режим під назвою Restaurant Tycoon два. Ну що ж, надіюся, ви очікували продовження даного режимчику. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, ми продовжуємо, ми продовжуємо розвивати власний ресторан у режимі Restaurant Tycoon два. Ну що ж, в цій частині нам потрібно покращити наш ресторан, тому що він виглядає не дуже ефективним. Ну, а для цього нам потрібно підзаробити трішки грошеняток, розширити його, можливо, ще щось зробимо цікавеньке. Ну що, бачу, наші <laughs> офіціанти, наші поварі працюють повним ходом. Ну, і якщо ви хочете продовження даного нумограю про даний режим, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну що ж, потрібно підназбирати трішки грошеняточок і можемо найняти ще одного офіціанта. І наша робота буде ще та ще ефективнішою, чим вона у нас була. Так, ну і почнемо зараз покращення нашого ресторану. Я хотів би прибрати ось це, бо воно, по-перше, виглядає не дуже гарним, а по-друге, потрібно щось та й починати, потрібно розширювати наш ресторан. Ну, поки що ми це перемістити та продати не можемо, тому я займуся от покращенням, бо мені не вистачає взагалі грошей, дуже мало, а мені потрібно доволі немало грошеняточок, щоб покращити наш ресторан. Так, продовжуємо продавати ось це. Я надіюся, що вони мені не будуть потрібними, тому ми їх з легкістю ось так і продаємо. Ну, отримаємо ми, звичайно, десять доларів за одну цю спорудоньку, але нічого. Ми підзаробимо і побудуємо набагато кращий ресторан. Також можна продати ось оце. Нащо нам ці вазончики, оці лампи так само, що вони нам дають? Ну, зате дають п'ятдесят грошеняточок, а це двадцять п'ять грошеняточок. Добренько, добренько. Давайте також ось це продамо, хоча ні, ми ще продати це не можемо, потрібно якось закрити ресторан у нас. А потім ми вже зможемо зайнятися ось цими. О, навіть грошеняточка є, добре, добре, все більше і більше грошеняточок, і зможемо щось та й збудувати. Але поки що це не дуже та й ефективна робота у нас буде, бо грошеняток треба більше і більше, та її потрібно тут почистити. Чесно, я не дуже та й розбирався в розбудові нашого ресторану, тому в цьому видиві я постараюся щось та й зробити. Ну і, звичайно, розповісти вам про функціонал цього. До речі, ось якщо ми можемо провести ось так і збудувати підлогу. Цікаво.
Тут, до речі, непогано зроблен, зроблений функціонал з будівництва ресторанчику, з покращенням його. Дуже добре. Ось так з підлогою <laughs> у нас вдалося. Ну і стіни. Ще, можливо, мені цікаво, що це у нас за стовпи? Pillars. Давайте візьмемо Pillars. Е, ну, не дуже гарно, не думаю, що вони потрібні. А де твій привіт? Бандерозавр пише. Привіт, Бандерозавр, тобі офіційно. <laughs> Привіт. Привіт тим, хто заходить, також бавиться <laughs> разом у цей режимчик, приходить, пише приємні слова як в чатику, ну і також у коментарях. Ваша підтримка дуже мотивує робити як наступні видива, ну і також бавитися в цей режимчик. О, навіть можемо виконувати щоденні квести, отримати за це діаманти, чи що там таке у нас було. Якісь коштовності. Ну добре, ми стіни збудували, <laughs> ресторанчик трішки збільшили, але є проблема. У нас ще немає даху, бо коли ми ставимо стіни, дах у нас не з'являється. Що у нас? Так, щоб нам отримувати нові страви або хоча б якийсь досвід, нам потрібно виконувати буденність. Буденні справи. Нам потрібно буду... Ні, не будувати, нам потрібно щось готувати, виконувати роботу офіціанта, ну все потрішечки. Так, е- будуємо ми дах, але... А можемо його... А ми можемо його перемістити дуже добре. Хоча я в майбутньому все одно буду цей ресторан перебудовувати, буду будувати все новіші та новіші там кімнати, можливо, другий поверх побудую. Ну це все в майбутньому, це все в перспективах. Ну і я наголошую на тому, що тут у нас присутня українська мова в цьому режимчику, це велика рідкість, бо режимчики з українською мовою можна перерахувати на пальці, на пальцях однієї руки, на жаль. Ось, ресторанчик наш збільшився, ну і ось так він у нас виглядає. Збудували дах, побудував я, ну тобто поставив кілька столів, ще поставив ось такі стільці. Ну, клієнтів все більше і більше, навіть підписники приходять там також попоїсти у нашому італійському ресторанчику. Та нас тут дуже багато. <laughs> Така, знаєте, компанія в цьому ресторанчику, в цьому тайкуні. Ну і стосовно того, дехто каже, а як додати українську мову, чому української мови так мало? Чесне слово, українську, українська мова то є, але Roblox її не підтримує через те, що українцям вона просто не потрібна. Я от навіть звертався до розробників, вони сказали, що та українцям вона не потрібна, українську мову з півмільйона вибирає лише одна-дві тисячі людей. Ну це смішно просто, люди, для чого ви вибираєте не українську, для чого ви не вибираєте її? Потрібно підтримувати своє. Потрібно обирати, щоб розробники бачили, що українці потребують свою рідну мову, що їм вона потрібна.
Але, на жаль, вона їм не потрібна. Що ж зробиш? Ну тут локалізація не дуже така якісна. Це, напевно, що робилося через Google Plan. <laughs> Вже плутається язик, через Google Translate. Бачу, навіть в підписників є автівочка. Ну, мені до цього ще дуже далеко, я, можна сказати, що живу саме в цьому ресторанчику. О, ось, до речі, до нас прийшов віп-клієнт, давайте його обслуговувати. <laughs> Так, давайте ще заберемо миски, це зробить сам офіціант, а ми вже потім заберемо грошеняточка. Ну і також потрібно було б зайнятися навіть покращенням функціоналу, там, розширеннями тими самими, якимось можливостями для наших клієнтів, можливо, рекламу якусь запустити. Хоча ми бачимо, що їх дуже багато, навіть віп-клієнти заходять, так кого в нас тут тільки не було? Кого в нас тільки тут <laughs> не траплялося. Ось, до речі, віп-клієнт дала ось нам грошеняточок. О, мисочка навіть. До речі, якщо до нас заходять віп-клієнти або навіть відомі якісь люди, то вони нам дають грошеняточка. Вони можуть бути від сотні до двох сотень долярів. І це чудово, це добре, що таке у нас є, а не просто ми отримуємо копійки з чогось. Ну, але чим більше ми готуємо, чим більше ми продаємо цього всього, чим більше вони замовляють, тим більше ми отримуємо з цього всього доходу. Бачу, ну, кухонька у нас дуже затісна. Треба покращувати. Погодьтеся зі мною. Так, давайте продамо ось ці стіни. Для чого вони нам? Треба якось покращувати наш ресторан. Хм. Хм-хм-хм. А воно тут не рівно справді стоїть. Треба прийняти його, треба поставити, щоб воно було рівно, бо скажуть, а що це таке? Хто це його робив? Хто ж це робив? Що ж це так негарно воно зроблено? Що це за ледарі робили? Тільки аби було. А нам треба, щоб було все рівно. Щоб заходили люди і бачили, що у нас справді хороший ресторан. Що справді ми стараємося для нашого... Ну, інтер'єр тут у нас не дуже, такий, знаєте, класичний ресторан, але нічого. Давайте зараз приберемо, бо я нарешті розпочну розбудовувати та покращувати наш ресторан. А для чого? А для того, щоб було гарніше, для того, щоб було більше місць, для того, щоб він був більш ефективнішим. Так, а що ми з цим? Давайте продамо. Для чого воно нам? Не думаю, що воно мені буде потрібне. Я тут взагалі хочу поставити стіни, хочу, щоб кухня була окремо, щоб люди там не бачили, що ми там робимо на кухні. Хм. Чи це перемістити, чи що з ним? Я навіть не знаю, чесне слово. Хм, дуже складно з цим всім розібратися. Ну, але я вирішив, напевно, я збільшу нашу кухню, а ось тут давайте ми приберемо його.
Треба якісь двері. Я ж не подумав над <laughs> їхнім виходом, ну, щоб ми там вийшли на перекур, там, переговорити там, на обідній перерві ось сюди вийшли. Тут у нас будуть двері, так. У, бачите, у нас навіть є функція така, навіть двері можемо побудувати. Давайте ось такі звичайні, от, від, як в італійських <laughs> ресторанах, хоча, певно, тут дизайн підібраний саме для італійських ресторанів. Хоча я можу бути не, неправим, бо я не дуже часто бавлюся в різні режимчики, та і загалом у мене не так багато часу, як би хотілося. Та і YouTube це просто хобі. Просто сидиш тут, розмовляєш, розповідаєш вам якісь цікаві факти про те, що ти тут робиш. Ну і це комусь цікаво. <laughs> Ну і мені, коли ти щось дізнаєшся нове, взагалі нічого не знаєш про це, думаєш, як це я зробити. Сидиш, сидиш півгодини, роздумуєш, а потім бац, і ти додумаєшся, ти знаєш, що робити. Ну і, звичайно, завдяки вашим порадам, як грати правильніше. Хоча кожен вибирає по-своєму, як йому грати, але ваші поради <laughs> з ефективної гри також дуже допомагають. Тому дякую всім, хто пише порадоньки. Так, ми тут не можемо поставити. Ось, якщо ви не знали, то ми можемо поставити не дві ось таких стінки, чи тут їх навіть три, чи скільки. Бозна хто знає, як там воно все. Ну, тут у нас є просто одна стінка, можемо поставити одну стінку і ось тут. Все, тепер у нас є така стіна. Ось такий у нас інтер'єрчик. Так, а тут дуже складно, напевно, буде, навіть не знаю, що тут збудувати. Ну, але в мене ось таке вийшло. Не знаю, гарно, не гарно. Місце, де можна замовляти, хоча насправді самі приносять офіціанти замовлення. Ну, але хоч щось, хоч щось у нас тут є. Так, ну і також давайте поставимо, щоб у нас буде, було більше пічок, більше <clears throat> всякого, що нам потрібно. Ось навіть ось ці давайте поставимо тумбочки, чом би ні. Треба, щоб у нас була кухня більша, бо я ще хочу найняти одного кухаря. Бо я знаю, що якщо я розбудую ресторан, у мене буде багато місць вільних, багато клієнтів захочуть прийти і замовити щось. То і від цього потрібно і покращувати, потрібно збільшувати ефективність нашої фірми до того часу, поки ми не досягнемо ідеального. Поки наші поварі не будуть встигати все робити, ну, встигатимуть, та й буде чудово. Так, ну, тут потрібно було щось поставити.
Хм, давайте поставимо, можливо, знову ту саму тумбочку. Так, ось, а це що це у нас таке? Ні, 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 не це, не це, мені не потрібна ця стійка. Давайте ось це з лічильником. Навіть лічильник називається. Прикольно. Ну, ми тут піцу робимо, так, розмішуємо та можемо щось порізати, якщо там салатики у нас відкриються в майбутньому. Також можна ось розфарбовувати. Ну і також можна вибрати для всіх об'єктів, щоб вони були однакового кольору. Ну і ось так <laughs> гарнесенько. Ну, ми підберемо один колір, для чого нам він був е, різний. Так, ну і ось так він гарно виглядає. Ну і також стіни ми поставили, і все. Ось така у нас ідеальна просто кухонька. <laughs> Як вам? Оцінюйте в коментарях, як вам кухонька, ось так воно буде виглядати. Ось так, бачу, у нас кухарі вже на роботі, хоча поки що у вас відпочинок, можете нічого не робити. Ми тут розбудовуємося і так само офіціанти також можуть відпочити. А тут у нас буде підйомчик до гори. Але я ще не знаю, коли я робитиму другий поверх, можливо, в наступній частині, можливо, аж аж в наступній частині. Бо я планую та до кінця, можливо, пройти цей режимчик, він доволі цікавенький. Тут різноманітна їжа є, ну і можна пройти, чому би ні. Якщо вам цікаво, то будемо продовжувати. Хм, цікаво, що у нас буде в кінці, який у нас буде взагалі ресторан. Так, ось давайте ще тут поставимо. Ось тут. Ну, ми все, це все одно наше. <laughs> Ми просто в інвентар це все поклали. Так, давайте ще ось тут. Ну, я знаю, що це, можливо, неефективно буде, але хай буде. Хай буде <laughs> по два місця. Ну і тут також давайте розташуємо. Так, і ось тут у нас хай буде. І ось тут хай у нас буде. Також ось тут і ось тут. Все, тепер дуже прикольно. О, бачу, до нас ще якийсь підписник зайшов. Бат Фоксік УТ. УТ. Вітанечко. Вітанечко, вітанечко в нашому ресторані. Я його ще толком не назвав, бо тому що, на жаль, чомусь кириличні букви не підходять для назви. Нічого. Бачу. Привіт, привіт! <laughs> Привіт підписникам, бачу. Знають, що треба говорити <laughs> в, в видові. Бет Фоксік вітається з вами. Передає вам вітання. Чом би ні. Вітання всім. Вітання, вітання. <laughs> Всі, хто приєднався, всі, хто дивиться це відео. О, до нас завітав селебриті. Я ж говорив, у нас і віп-клієнт, і селебриті, але селебриті трапляються дуже рідко. І вони нам допоможуть у поширенні популярності нашого ресторанчику. Бачу, аж шестеро їх. Ну, до речі, оці столи дуже ефективні, коли у нас там більше місць. Шість місць. Часниковий хліб у нас є. Дуже у нас мала різноманітність. Я хочу у цьому видиві зробити більшу різноманітність. А щоб її зробити, нам потрібно виконувати роботу кухаря.
Бачу, італійська їжа, напої. Хм, розблокувати більше за робокси, ну, це нічого ще в меню. А я хочу в ресторані покращувати, наприклад, от почнемо із чайових. Хоча копійки ми з цього отримуємо, але це також корисна штуковина. Там далі розширення ресторану, якась трішки більша реклама, там, там, там щось для дітей у нас буде. Розплачуватись карткою навіть можна. Так ось, до речі, у нас тут дах. Ну, хай просто так буде, можливо, хтось з підписників захоче зайти <laughs> наверх цього ресторанчику, тут дуже гарний вид на частину нашого міста. Так, ну що, продовжуємо далі розвиватися. Бандерозавр при... прийшов до нас в ресторан знову ж. Бачу, вони ще їдять, хоча не дуже видно. Так, ну що, ми працюємо. Не забуваємо, що нам потрібно, нам потрібно ефективно працювати, нам потрібно отримувати досвід. Нам потрібно, давайте виносимо. А замовлень дуже багато, я вам скажу. Двоє поварів не впораються з цим завданням. Треба наймати ще одну, і треба, щоб також і я працював. Щоб було ще та ще ефективніше. Ну що, давайте готуємо, готуємо спагетті. Все приготували. Дуже багато замовлень. А це уявіть, якщо вони замовляють не одну страву, а більше, а це ще більше грошей. Це круто. Ресторан розвивається. Уявіть, що буде там в десятій серії. Я навіть боюся уявити, як це у нас буде <laughs> десята серія. Ну, можливо, буде. Можливо, <laughs> дійдемо до того моменту. Це ж круто, коли про якийсь режим є дуже багато, і особливо, коли режим дуже цікавий. О, забираємо, забираємо. Селебріті нам приніс дуже багато грошеняточок. Навіть тут у нас є вісімдесят одна гривня. Ну, це у нас не гривня, це у нас долар. Так, о, все, ми відкрили нову страву, чудово. І що можемо вибрати? Апельсиновий сік, гелато. Давайте апельсиновий сік, бо ми їм тільки одну воду даємо, а якщо буде більша різноманітність, то, можливо, більше буде грошеняточок. Ви все розумієте. <laughs> Так, давайте заберемо ще цих двадцять два долари. І пішли допомагати кухарям. Треба ж їм допомогти, бо зараз поприходять, понаприносять цих е, замовлень, і ми не встигнемо. А треба ефективно працювати. Треба допомагати нашим кухарям. Pay to. Вітанечко. Вітанечко в нашому ресторані. Що тут у нас? Нічого особливого немає. О, бачу, він вітається. Привіт, привіт. Привіт всім. Привіт всім, хто приходить до нашого ресторану, хто його відвідує, хто харчується у нашому італійському ресторані. На жаль, тут українського ресторану немає чомусь. Так, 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 я записую. Я записую відео. Зазвичай, коли я граю, то я завжди записую, бо часу не вистачає, ви самі розумієте. Такі часи настали, друзі, такі часи настали. Так, ну що, готуємо.
Бачу, дякую, дякую вам, що дивитеся, дякую, що підтримуєте. Класно, що в мене є такі хороші підписники, які підтримують та розуміють. Так. Ну що, розвиваємо ми наш далі ресторан, ще трішки часу пройшло. Бачу, там грошенятка забираємо, там грошенятка. О, віп-клієнт зайшов до нашого ресторану, плюс ще буде <laughs> багато грошеняточок. Бачу, у нас вже дев'ятсот сорок один долар. Ось так ми ефективно працюємо. А замовлень, ого-го, не встигають наші поварі. Ну, ми вже майже назбирали тисячу доларів, щоб найняти ще одного робітника. Напевно, я ще маю працювати, хоча не дивно, треба ж збільшувати різноманітність нашого харчування. О, бачу, замовлення забирають. Швиденько так підбігли, все, і нема замовлення. Бачу, там замовляють, треба ж також і офіціантам допомагати. Хоча я бачу, що поки що немає е, такої потрібності у тому, щоб ще наймати третього. Поки що я не бачу у цьому потрібності. Ну, поки що ми обійдемося лише двома. Так, ну що, наймаємо ще одного повара. Ну, поки що він у нас стажер, і ми маємо навчити його, як правильно готувати. Також, ну, хотілося б якось називати наших поварів, хоча б дати їм якісь імена, тому пишіть у коментарях імена, варіанти. І там зроблю в телеграм-каналі, якщо буде дуже багато імен, то зробимо голосування в телеграм-каналі. Посилання, звичайно, є в описі під цим видивом. Ну і <laughs> будуть у нас вони мати і ім'я, і вони будуть різні. Бо трішки, знаєте, дивно, дивно бачити, що вони дуже однакові. Ну і дехто писав, чому вони однакового імені. А зробимо, ви напишете свої варіанти і для кухарів, і для офіціантів, і потім ми побавимося з ними. Потім їх налаштуємо, і будуть у нас ходити там Петро, Сашко, хто там, Іларіон, та бозна хто в нас може ходити в цьому <laughs> ресторанчику. Так, ну що, поки що замовлень немає, поки що ми можемо походити та позбирати грошенятко з одного столу, з другого столу, з третього столу. Ось така у нас <laughs> ефективність. От ще шістдесят п'ять доляриків ми можемо отримати. О, ми підвищили наш рівень. І ми можемо вибрати ще якусь різноманітність. Давайте виберемо чесниковий хліб для дітей, чом би і ні. Треба урізноманітнювати це. Ну і відповідно для дітей, бо за дитячу їжу платять більше, набагато більше. О, так, так забираємо. Віп-клієнт оцінив наш ресторанчик. Металева. Можна і замінити щось там в майбутньому, покращувати, щоб більше оцінки стало. Поки що у нас дуже мало <laughs> зірочок, лише одна зірочка, але ми до цього прямуватимемо.
Хоча б нам до цього ще дуже далеко, та й грошей потрібно для цього дуже багато для покращення нашого ресторану. Та й кухарі, бачу, навчаються. Так, ну що, давайте купимо чайові, ну таку можливість. Ну і так, у нас ще навіть є розрахуватися картку, це дуже корисна річ, не потрібно збирати їхні грошенятка. Так, ну що, будуємо. У він-, у інвентарі у нас є банка. Таке відчуття, що це звичайна банка з-під огірків. З'їли огірочки там, поварі там запили, закусили і лишилася у нас банка. І тепер в цю банку будуть класти грошеняточка хороші та добрі люди. Невідомі добрі люди, ось так. Ми ж їх не знаємо, хто це у нас такі. І взагалі, чому вони до нашого ресторану прийшли? Напевно, щоб поїсти. Найкращий у світі ресторан. Так, ну що, продовжуємо, продовжуємо далі виконувати завдання. Бачу, дуже вони багато хочуть всього. Ну і допомагаємо кухарям. Бо бачу, вони троє працюють, а замовлень капець як багато. Це надто багато замовлень. Хоча могло бути ще більше. Так, ну що, бачу, можемо забрати винагороду. Ну і ми розблокували ще одну страву. Ну і давайте подивимося, що можемо гелато або колу. Давайте гелато будемо продавати їм морозиво італійське. Бо у нас ще морозива не було. Треба морозиво. За морозиво, напевно, більше платять, чим за ту піцу. Хоча тут також є різноманітність піци. Сирна, папероні. Так чого тут тільки не, <laughs> немає. Це ми ще навіть одну десяту частину. Так, тільки можемо. Так, все, ми ще придбали щось. Розплачуватись картками придбали. Ось, для дітей, до речі, можна ще функцію, що можна було немовлят приносити. Ну, це ще потрібно підназбирати тих шістсот доларів, щоб зробити таку можливість. Ну, вони просто беруть такий нібито стільчик, чи що воно таке, і для себе садять дитину. Доволі непогана річ, і ще більше клієнтів у нас буде. Так. А, жодні клієнти не замовляли. А мені цікаво, як вони це морозиво готують. А вони, напевно, сюди приходять, беруть за, е, замовлення саме. А це треба подумати. Треба, напевно, коли я розширю ресторан, то зроблю десь тут двері, щоб вони не обходили самий ресторан, бо це дуже дивно виглядає. О, бачу, у нас Євгенс двадцять двадцять один завітав. Вітанечко. Вітанечко тобі у нашому дивовижному італійському ресторані.
Бачу, носять наші офіціанти. Ну що, забираємо? Ну, ці гроші нам не потрібно забирати, бо це клієнти заплатили картку, вони просто зникають і на наш рахуночок. На наш рахуночок вони надходять. Забираємо від віп клієнта грошеняточка. Ну і ще тарілка дерев'яна у нас навіть є. Ну добре, це можливо в майбутньому я твоє відео дивлюсь. Це дуже добре, дякую, що дивитеся відео, дякую, що підтримуєте. Навіть не напишу, що це круто, що ти молодець, так тримати. Так тримати Євгена, якщо тебе так звати, як написано у нікнеймі, ну всяке може бути. <laughs> Можна написати Вова, а насправді ти не Вова, насправді ти Олександр або Саша. Ну, це все може бути насправді. Так, це ми за... А, та ми ж забрати це не можемо. Щось я трішки не в тому напрямку пішов. Ну добре, ось так ми і попрацювали, ось так ми розвили власний ресторан. Пишіть в коментарях варіант для імен наших поварів і офіціантів. Ну і потім проведемо голосування в Телеграмі, ну і оцінюйте ресторан наш. Ну, а я вам дякую за увагу, не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо у даний період часу це дуже та дуже важливо, бо допомагаючи їм, ви наближаєте нашу перемогу. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники, слава Україні! Слава Збройним силам України!